Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі ARCHI. І сьогодні у нас в гостях людинка прекрасна з України, яка допомагає українцям преподавати і розказувати, як отримати права. Це вірно?
Так, все вірно. Привіт, мене звати Анастасія.
Е, Розкажіть, будь ласка, в двох словах, щоб людина, яка побачила назву цього відео, е, чим ви займаєтесь?
А, Я допомагаю підготуватися до теоретичного іспиту з, е, для того, щоб отримати в даль- в подальшому права, а, посвідчення на категорії, да, на Б, на А М і на А також.
На в Нідерландах.
Так, в Нідерландах.
Добре, скільки ви займаєтеся цим в Нідерландах?
А, вже трошки більш ніж одно, одно, один рік.
Е, Більше одного року ви займаєтеся, преподаваєте.
Да, більше одного року. Да.
Які у вас є меп- е, методи е, преподавання в Нідерландах? Як ви преподаєте? Чи у вас є якийсь свій клас, чи у вас студія, чи онлайн займаєтеся?
Угу.
Як ви займаєтеся?
Так, так. Ми займаємося онлайн, є групи а, онлайн, це вже зараз е, сьомий, восьмий потік вже йде, поток а, навчання онлайн.
Угу.
Є також е, для самостійної підготовки, тобто є певний додаток вже з тестами і з теорією, і також є індивідуальне, один на один, також онлайн.
Угу. Угу.
Все абсолютно онлайн, тому що, в принципі, в Нідерландах ти можеш самостійно підготуватися до іспиту, до теоретичного, абсолютно самостійно.
Добре, ви відповіли на запитання, але для наших глядачів ми е, трошечки повернемось назад. Е, В Нідерландах є таке правило, е, скоректуйте мене, якщо я неправильно щось розумію, що до, перед тим, як піти, щоб люди розуміли, як в ГАІ здати екзамен, вони можуть е, підготовитись самі.
Угу.
Не потрібно для цього ніякого сертифіката.
Так.
Ви як е, підготовлюєте до екзамену, але не надаєте ніякого аркуша, який, ну, в Нідерландах він не потрібний.
Да. Він не потрібен, ти можеш самостійно взяти в бібліотеці книгу, самостійно підготуватися і просто йти здавати іспит.
Добре, давайте почнемо тоді. Е, <laughs> поставимо таку дужечку в цих запитаннях. Е, Скільки коштує групові заняття і скільки коштують індивідуальні?
Угу. А в групі двісті сорок дев'ять, це повністю весь курс, це шість тижнів, двісті сорок дев'ять євро. Якщо це е, індивідуально один на один, це п'ятдесят дев'ять євро. Я сплачу абсолютно всі податки, Б Т В вклю-, в-, воно вже там інклюзив, так?
Угу. Угу.
А в мене все бедрайв, все красиво, все, все чистенько. А, а якщо це курс е, для самостійного, то дивлячись від е, доступу, як наскільки ти можеш один день взяти, там тиждень, два тижні, два місяці, все від цього вже.
Угу. Виходить, що двісті сорок, двісті сорок дев'ять євро за шість тижнів повний курс, а п'ятдесят дев'ять це е, за один урок.
Дев'ять. Да, онлайн. Да, повний курс. За один урок і в середньому по моїм учням вже бачу шість-вісім уроків достатньо, коли один на один, то інформація трошечки швидше йде і, в принципі, ну, ти вже знаєш, що людині потрібно д-, давати.
Угу.
Якщо людина хоче здавати, наприклад, нідерландською, є в мене учні, з яким, з якими прям проходимо це, м, прям нідерландською мовою.
Угу.
Да, в мене там не супер нідерландська, бе один, але достатньо, щоб реально піти і здавати вже нідерландською людині.
Угу. Добре, а за шість тижнів це виходить у нас півтора місяці. Скільки це уроків?
Угу. Е, три уроки в тиждень, тобто це дев'ятнадцять уроків.
Три уроки, три уроки в тиждень по годині чи по сорок п'ять хвилин?
Да. Так, по годині. Угу.
По годині, так?
Так, по годині.
Е, скільки максимум людей у вас е, на уроці?
В групі до двадцяти п'яти чоловік. Ну, максимум було, напевно, по тридцять десь, але ж хтось іноді пропускає, то реально, в принципі, група двадцять п'ять людей.
До... Угу. Угу. Е, І як у вас проходить набір е, в ці групи? Раз в півтори місяці чи раз в два місяці? Як у вас?
А, ну, зараз влітку не дуже було багато студентів, тому що да, відпустка, а, це якби а, всі розуміють, то влітку в мене була в кінці липня остання група, і зараз в вересні наступна.
Угу.
Тобто був такий е, проміжок часу.
Угу.
Да, да.
Зрозумів.
Угу.
<clears throat> Виходить, у вас, а по в, як, в який час у вас іде заняття?
Ввечері в четвер та вівторок сім тридцять одну годину і в суботу десять тридцять.
Угу.
Тобто, щоб людям було зручно з роботою.
Добре. Угу. У вас, виходить, курс, е, розберемо більше його за двісті сорок дев'ять євро.
Да.
Ви допомагаєте підготовлювати людинку. Е, Також е, ви можете надати людині пару таких ось е, совітів, чи як правильно сказати, що йому далі робити, да?
Адвіс. Так, а вже ж, а вже ж, повністю. Тобто а, тут не просто про те, що я відчитала години.
Угу.
Да? Я багато вже, там, наприклад, дівчат знаю, з, з яким я допомагаю не просто та, від, відчитала, від, як це сказати, відпрацювала і до побачення.
Угу. Угу.
Ні, а вже ж, весь додатковий матеріал, записатися на іспит, якщо потрібно, якась порада.
Угу.
Там, а, навіть дівчинка колись питала, як ви думаєте, мені краще автомат взяти чи механіку. Да?
Угу.
Тобто моя, моя особиста порада була в цьому випадку. А, що ще? Тобто люди, людину беру за руку, я намагаюсь, тому що мені подобається весь процес.
Угу.
Мені дуже подобається, коли людина реально хоче.
Так.
У мене ось була Оксана. Оксана, привіт, я вибачаюся, я, я розкажу про Оксану.
<laughs> Все, все класно.
Оксана вісім разів здавала нідерландською мовою, але вона, вона почала з нуля. В неї була нідерландська нуль, повне нуль.
Ну.
Вона пішла, вона зробила там двадцять п'ять помилок, кожного разу все менше, менше. І кожного разу я Оксана такі тести їй дає, такі дала. Вона мене щось питає. І ось людина здала з восьмого разу, з восьмого разу, але ну, блін, це по коштам це виходить там десь чотириста євро, якщо кожен раз іспит коштує п'ятдесят євро, ну в середньому сорок вісім там з копійками, п'ятдесят євро.
Угу.
Якщо б вона взяла з перекладачем, це б коштувало триста сорок євро. Але бувають випадки, коли з перекладачем люди навіть знають, а вони не здають, тому що перекладача ти не можеш взяти там мене, тебе.
Угу.
Да? Це повинна бути людина, яка має певний, вона присяжний перекладач, це є певний документ, яка працює в певній компанії.
Угу.
Всі, всі, на всього-навсього чотири компанії в Нідерландах, які працюють з C B R, де ти можеш взяти перекладача, і ти ніколи не знаєш, хто до тебе прийде.
Угу.
І була ситуація навіть в Ейндховені, я не знаю, чи можна так розказати, але людина моя, студентка, здавала, каже, сидить поруч інспектор C B R, яка читає питання нідерландською мовою.
Угу. Угу.
Позаду сидить перекладач, перекладач не бачить екрану. І ця людина читає нідерландською мовою питання, перекладач перекладає, людина ще раз читає питання. Потім, коли ми, вона каже, я вийшла з екзамену, а людина, яка працює в C B R, вона говорить російською мовою, вона каже, у вас був жахливий перекладач. Тобто вона навіть розуміє, що там щось перекладали взагалі не то.
О.
Ну, на, на жаль, і такі є історії.
Отак от, друзі, буває. Е, Скажіть, будь ласка, таке запитаннячко для людей.
Да.
Е, Скільки будуть коштувати права, якщо брати в загальному і здаси з першого разу?
Угу.
Тому що е, люди розказують в інтернетах, в тіктоках, в ютубах, щоб отримати права в Нідерландах, потрібно порядка чотирьох з половиною тисяч євро.
Все в залежності, по-перше, від твоїх навичок водіння.
Угу.
Якщо ти з нуля, по-перше, ну, з нуля, наприклад, беремо з нуля механіку, саме таке, да, треш, з нуля механіка, п'ять-сорок уроків.
Угу.
Це по відгукам моїх студентів.
Угу.
Це десь дві з половиною-три тисячі, плюс-мінус, так? А, плюс іспити. З якого разу ти здаєш? З першого, не з першого.
Угу.
Як ти володієш мовою? Ну, абсолютно багато факторів. В середньому, а, така, мені здається, від пів-, півтори тисячі до три з половиною чотири.
Угу.
От, от плюс-мінус так.
Це ви говорите тридцять, ще- тридцять чимось сорок уроків, е, е, це, е, це вже з викладачем іменно практична теорія е, водіння, так?
Це механіка з нуля. Е, да, да, да. Водіння, аб-, абсолютно, да.
Е, Скільки коштує водіння тут? І що розказують ваші учні?
А, с-, да. Угу.
Скільки коштує година заняття? Як це?
В середньому беруть пакетами, десь па-, пакет приблизно коштує дві тисячі. Якщо ти йдеш нідерландцю або там, а, да, з, хто розмовляє англійською мовою, воно може бути трошки дешевше. Якщо ти йдеш до людини, яка не має свою там автошколу, а тільки якби бедрайв, да, З З П, то також може трошки бути дешевше.
Угу. Угу.
Якщо ти йдеш до наших російськомовних, україн-, україномовних, вони дорожчі, а вже ж.
Угу.
Є пакети такі ж самі, але вони і по три тисячі євро. Тобто все, м, так, я всім рекомендую, йдіть, якщо можете, ідіть на перший безкоштовний, е, безкоштовний урок.
Угу.
Багато хто дає просто безкоштовний урок.
Угу.
Попробуйте, не, не поку-, не купляйте пакети, попробуйте, як ви там з цим інс-, інспектором чи з інструктором, чи підійде.
Угу. Чи підійде так <laughs> морально, так іменно підійде, чи подобаєтесь друг другу, це також все залежить.
Бо якщо ти купиш, да, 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 ще залежить.
Е, і до цього, щоб так підкріпити до цього всього, е, виходить так, що е, якщо ти йдеш е, до вас на навчання, проходиш курс, не потрібний сертифікат по закінченню, ви просто підготовуєте.
Угу.
І так само людина може е, на свій страх і ризик е, попросити якогось знайомого, який добре їздить, і щоб він його навчити і піти здати екзамен.
Угу. Навчити. Ні, у цьому, у цьому і фішка. Е, Записатись на теорію ти можеш самостійно. Ти за- е, отримав цей зелений хл- па- пальчик там, да, іспити, в тебе вісімнадцять місяців, щоб здати практику. На практику тебе записує тільки інспектор, е, тільки інструктор, да, тільки автошкола, дивлячись, якщо це частна людина або автошкола, тільки через них.
Мгм. Мгм.
І вони не записують без іс- без е, практи-, практики, пре- без е, уроків водіння.
Так. Мгм.
Вони таке не роблять. Я знаю, чула, що декілька там годин можна е, якось від'їздити трошечки, хоча б є якийсь мінімальний пакет, хто вже їздить, але все одно будьте готові там на п'ять-десять уроків.
Мгм. Мгм.
Не сертифікатом, немає якої бумажки, просто ти сам не запиш, да, ти сам не запишешся на іспит.
Кат. Ну, підтвердження чи щось. А, найс.
Він має входити цей дані в систему, щоб записати тебе на іспит.
Мгм.
Ти сам не запишешся, на жаль.
Скажіть, будь ласка, у вас є якісь е, пробні уроки чи якось якась розмова, е, як людина, яка е, так, що якщо хоче до вас, е, я скажу на своєму опиті, як вивчаю англійську мову, е, я розмовляв з викладачем, сказав свої завдання, сказав свої вимоги і що я хочу, і ми прозаймав, в неї не було пробного уроку, ми прозаймалися, і мені ця людина не підійшла, так як вона більше працює по книжці, і, а мені потрібні чуть другі цілі.
Консультація, да? Угу. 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 Угу.
Я не знаю слов, а вона каже, типа, Вчи весь листок, а для мене це там, ну, я не розумію текста, так, а, а, ці, а цілий, типа, листок.
Угу. Угу. Індивідуального підходу не було, да, якби. Угу. Угу.
І людина може до вас звернутися як? За консультацією, пробним уроком, чи як ви можете?
Е, консультація так, пробні уроки, на жаль, не даю, часу немає.
Угу.
Консультація вже ж, людина пише свій запит, там, я спитаю знання мови, питаю, на що вона розраховує, як в неї з графіком робочим, може вона займатися онлайн-групі, чи вона достатньо самодисциплінована, щоб просто вивчати самостійно.
Угу. Угу.
Тобто так, а вже ж можна, мо- можна попереписуватися, а, да, якісь пробні уроки, чесно, не веду, тому що, в принципі, теорію, як я як починаю теорію, я просто її починаю і зараз відразу веду.
Угу.
Я не, е, не, не роз, як це сказати правильно, <laughs> балачки оці не розводжу, да, там, як, як, як твої справи або ще щось.
Угу.
Ні, я е, поважаю час і гроші так, людини, і в мене є година, іноді мої студенти знають, що я залишаюсь трошки пізніше, вже мої діти там кричать позаду, а я вже така, так, щас, мама тут ще не закінчила, мама ще щось не дорозказала.
Так. Угу. <laughs> Да, да.
То, в принципі, якщо можна, там можна і голосовими по, з людиною так консультацію зробити, не проблема, але пробних уроків немає, ні.
Угу. Добре, а скажіть, е, після екзамену невдалого е, тут е, не видає, щоб люди всі розуміли, ГАІ е, твій іспит, на що ти не відповів?
Угу. Да.
Він може подивитися чи щось?
Да, да. Ти теорію можеш здавати безліч разів, поки не здаси.
Угу.
Можеш хоч кожен день ходити, здавати. В тебе є такий файл, приходить і пишуть, в яких темах в тебе були помилки.
Угу.
Які саме помилки, вони не пишуть, тому що взагалі, давай так ще повернемося.
Угу.
C B R не, не розкриває своїх питань.
Угу.
Питань на іспиту взагалі в них є десять тисяч питань.
Угу.
В принципі, теорія одна ж сама. Формулювання питання, да, ти можеш спитати так, одне питання ти можеш вже п'ять разів, да, зробити формулювання, там якусь вставку не зробити або ще щось, і вже інше питання буде.
Угу.
C B R не дає ці питання.
Угу.
Всі е, додатки, це не то, що я там е, продаю ті світики додаток. Ні, насправді C B R не дає. Всі додатки, які пишуть, що іспити, що там як прям C B R, ну не буде. Навіть в мене нема, картинки в мене інші, да, в мене там інше формулювання питань, бо це переклад україномовний, да, інше воно.
Угу. Угу.
Але суть, да, теорія, вона та ж сама. Тобто а, людина бачить тільки теми, коли вона не здала, і вона в них там або червоним це дві помилки і більше, помаранчевим це одна помилка, зеленим все супер, ніякої помилки не було.
Угу.
І людина буде знати, якщо вона а, згадає, яке саме питання було, вона тоді може зрозуміти свої помилки.
Добре. Угу.
Так.
Ну да, є, є, є велика проблема, так як я здавав курси тут В Ц А там по техніці безпечності, і нам лекцію начитували там сім годин російською мовою.
Угу.
Ну, було і на російській мові е, запитання, але було таке, що вони розказували на прикладі питань і форму- е, формулювань різних.
Угу. Да.
Звучить це по одному, а на іспиті питання вже з такою підковиркою, як, з такою, як на логіку такі запитання дуже багато.
Да. Да. Оце прям а, окрема.
І ти думаєш, да, дві питання туди, не туди, і що потрібно робити.
Угу, угу. Да. Одне слово реально змінює, ну, якщо у нас є час, я зараз тобі приклад скажу. Наприклад, знаєш, є таке пріоритетні транспортні засоби.
Угу.
Да? Хто синя мігалка, сирена – це пріоритетний.
Ну, зрозумів.
Вони питають, чи може поліція бути пріоритетним?
Угу.
Як ти думаєш? Ну, поліція може бути? Ну, типа, може.
Ну, думаю, да.
А вони так питають, чи підпадає поліція під пріоритетні?
Ні, не підпадає, тому що автоматично, тому що це просто машина поліції, вона не підпадає.
Угу.
Ніхто жоден не підпадає. Отут одне слово таке може взагалі бути? Може.
Це, наприклад, якщо вона включає якісь сигнали, то вона в пріоритеті, так, а тоді да, а якщо просто їде, то немає пріоритету.
Да. Синє світло і двотонний звуковий сигнал, да. Да, якщо просто літо, ні. Угу. Або там, чи поліція завжди є пріоритетним?
Угу.
Знову таки, одне слово завжди, воно вже міняє повністю. І люди такі, ну да ж, вона ж пріоритетна, а ні.
Добре, тоді такі запитаннячка у нас пішли.
Да.
Е, хто може, може чи українець змінити права, просто піти і поміняти права в себе в Хементі?
Я, як і ти, чула декілька випадків.
Да?
Так, є хементи, скоріш за все, з того, що вони просто не знають правил, але українцям не міняють права.
Угу. Угу.
Міняють тільки тим, хто висококваліфікований спеціаліст, рулінг там, да, певний, міняють їм та їх родині.
Угу.
Але так, українцям не міняють права.
Угу. Добре, хто може піти здати на права в Нідерландах?
Е, абсолютно всі люди під тимчасовим захистом, людина, наприклад, в мене партнерська віза.
Угу.
У мене було півроку, щоб здати на права. Інакше, якщо б мене зупинили, мої українські права були б не...
З вісімнадцяти років і до якого?
Е, ні, навіть на права ти можеш вже з сімнадцяти, ти можеш категорію Б, можеш сімнадцяти, але ти повинен їздити з людиною, яка має певний дос-, певний доступ.
сімнадцяти? А, до вісімнадцяти років, так.
Да, да, один рік ти можеш їздити.
Угу. Е, добре, у нас заміна ми чули, але цього не знаємо. <laughs> сто процентів хто як, ну ні, ходити здавати.
Диво якесь було.
Так, тоді таке ще запитаннячко. Е, люди розказують, що українців, які є права, вони не можуть піти здати на нідерландські права. Це є міф чи не міф?
Так, міф, а вже ж, а вже ж.
<laughs> Можливо піти, здати.
Є директива, яка з, з четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року дозволяє українцям під тимчасовим захистом йти і здавати на права.
Угу. Так само, як е, буває таке, що поліція не більш така інформативно відома, що її не надсилають, зупиняють українців і говорять, що потрібно міняти права.
Угу. Да.
То також це міф, е, українці що можуть їхати.
Да. Да, це міф. Пок-, хай українці питають, покажіть мені пра-, це, це закон, да?
Угу.
Покажіть мені закон, на що ви, на що ви, да, да, на що ви спиняєтесь.
Можете відповісти. Добре. Скажіть, на свій погляд, я розумію, це таке суб'єктивне запитання, але який процент ваших учнів з групи здають з першого разу екзамен?
Угу. Угу. Ну, по-перше, я ніколи не обманюю і не продаю курси і кажу, що ви, ти точно здаш з першого разу.
Мгм.
Приходь, давай, купи, я, ти точно здаш. Ні. Люди всі різні, хтось вчиться і слухає, хтось вчиться і десь в носу ковиряється, да, камери ми не включаємо, тому що, ну, людина повинна дивитися.
Мгм. Мгм.
Ось, е, відсоток, хто здає з першого разу. Ну, наприклад, з двадцяти п'яти людей.
Мгм.
Е, я не знаю, чи всі двадцять п'ять пішли здавати.
Мгм.
По-перше, є люди, які я знаю, чесно, українці, і дівчата мені кажуть, в мене є українські права, я просто послухала курс, щоб відчувати себе вільно тут, щоб знати правила.
Мгм.
Да? Вона і не, не йде на іспит взагалі.
Ну да.
Але десь один, два, три чоловіка, людини точно здають з першого разу. Це так, з двадцяти п'яти. Але ж не залежить від людини, залежить від, якщо ми ка-, ми беремо кількість двадцять п'ять як сто відсотків, то тут ще таки є по, по, да, похиб, тому що не всі йдуть відразу на іспит взагалі, не всі.
Ну це все залежить від людини, але все-таки. Мгм.
Е, Ми пройшлися по цим всім моментах.
Да.
Е, В, заклю, в, заклю, в заключності до цього всього додати. Ви після свого курсу можете когось порекомендувати, але, ну, не може не рекомендувати, надати контакти автошкол і інструкторів.
Угу.
Е,
Ми можемо якось прикріпити якусь, да, бо є така табличка, яка гуляє, мені здається, по, по, по інтернету, просто інструктора російськомовні, україномовні.
угу. Угу.
Я можу сказати, до кого не йдіть, наприклад, бо я чула декілька випадків.
Єсть, є, є такі, такі, да.
Є такі, да, да, людина одна, моя дівчинка, вона ходила на урок, і в Амстердамі чоловік такий сидив їй отак, отак по коленки робив, да, до нього не, не йдіть, ну, тільки якщо ви...
А, добрий день. Допомогти. Е, Так, е, ну, друзі, давайте так, ми залишимо в коментарях, е, х- хто буде цікавитись цими всіми запитаннями. Ви напишіть, будь ласка, в коментарі, і нам ось друзі, які допомагають вам скласти іспити, відповід, е, дадуть вам відповідь і допоможуть знайти вашого інструктора і щось порадити. Е, Ще таких на заключне пару запитань. Е, В Нідерландах я дивився це вже по вашому інстаграму.
Угу.
Е, Якщо ми їдемо на круговому... е, н- Так, на, на кругу їдемо, і нас, е, я подивився, що е, велосипедисти нідерландські, е, вони такі гарні люди, я їх дуже люблю за два з половиною роки.
Перехресті, да, ротонда. Угу. Да. Угу.
Е, і що вони вилітають, піднімають руки, мають завжди пріоритет, і що б не сталося, вони завжди будуть праві.
Угу. Ні.
Е, ось.
Да.
Але ж е, без відеореєстратора ми не зможемо доказати.
Да. Ти нічого не докажеш. Да. Да.
І оце головне запитання. Але ж в Нідерландах, наскільки я чув, е, неможливо встановити собі відеореєстратор.
Можна. Можна, головне, щоб ти це не використовував якісь, щоб ти людину публічно ніде, да, якась тебе засвітилася, або номера машини, ти ніде її не показував.
Угу. Угу.
Тобто це ж є закон, да, по, про мої приватні дані, да, що, що не можна, наприклад, да, і в, з цим, з дроном у подвір'ї сусідів знімати, не можна.
Угу. Не викладав ролики. Угу. Угу. Так, так, да.
Да. Оце те ж саме, але використовуйте, використати запис для того, щоб довести, що ти був прав, а вже ж можна. Поліція буде дивитися ці записи, і вона буде, а вже ж на твоїй стороні, якщо в тебе є.
Якщо в мене буде відеореєстратор і мене поліція просто зупинить, то вона нічого мені не пред'явить.
Да. Ні. Ні, ні.
А якщо в мене складеться така ситуація з відеореєстратором, я предоставлю відеоматеріали поліції, е, то мені нічого не зроблять, і типа, я буду все правий і можу це використовувати.
Да. Да. Це буде, а вже ж тобі? Ні. А вже ж, якщо ти да, доведеш, що ти був там, що ти мав якийсь пріоритет, а він просто вилетів.
Е, ск-
Да. Велосипедист такий же водій, як і всі ми інші. Да.
Скажіть, будь ласка, нашим водіям е, парочку таких е, від себе совітів е, водіння в Нідерландах.
Угу.
Ну, і ті, які водять, от, е, проблеми з велосипедистами.
<laughs> Да.
Якісь таких три, три совіта від вас.
Да. Ага, поради, три поради давай. Ну, по-перше, будьте толерантні, да?
Мгм.
Ой, це важко, це важко, коли ти їдеш на дорозі п'ятдесят, а перед тобою їде бабуля сорок дев'ять <laughs> кілометрів на годину, так вже хочеться її там, да?
Мгм. Мгм.
Десь якось, ну це не знаю, це в нас в крові, напевно, а, да.
Ну.
Але будьте обережні, толерантні, ви до цього звикнете, що всі тут дуже Так обирають на м'як, на м'якіше таке рішення, да, в ситуації, в якихось всіх аварійних ситуаціях обирайте, пропустіть краще якогось, та, там, людину, якусь, яка на, порушує правила, але будь просто обережний.
Мгм. Угу.
Так, е, взаємоповага на дорогах, а вже ж, тут це прям номер один. Що ще? Бо з велосипедистами будь просто обережен.
Так.
Просто оцей dode hoek перевіряється сліпу зону, знаєш, через плече, прям тут на практичному іспиті за це так ганяють, щоб ти, щоб ти до тебе аж прям в, в автоматі, да?
Угу. Так, так, так. Угу.
Зеркало, зеркало, плече, зеркало, зеркало, плече, тому що вони можуть вилітати, обганяти, і ці фетбайки, да, їх також всі ненавидять, <laughs> знаємо чому.
Угу. Да, да, да.
Да, тобто, ну, в принципі,
Таке в нас вийшло міні-інтерв'ю. Затронули ми такі теми, більш болючі, гарячі, які ширяться інтернетом, в яких дуже багато запитань, відповіли на ваші запитання. Якщо у вас будуть запитання, ви можете залишити своє запитання в коментарі під випуском, або я закріплю такої прекрасної людинки Інстаграм, і ви можете написати в Директ, взяти консультацію і запитати любі запитання, які вас цікавлять. А потім записатися на курс або не записуватись на курс, це ваше вже рішення. І давай тоді зробимо що?
да.
Е, можливо, або розіграш, або якщо ви можете е, п'ять, десять, або як це, этот, якусь, можливо, скидочку п'ятьма людям, які прийдуть.
Якийсь розіграш, давай. Угу. А, давай я даю індивідуальний урок. п'ятдесят дев'ять євро зараз коштує мій, мій індивідуальний урок.
І
Давай його розіграємо. Да.
розіграєте один індивідуальний урок.
Да. Може, людина там здавала декілька разів, і вона не розуміє, де в неї помилка, щось вона пропускає.
Угу. Угу.
Будь ласка. Може, людина взагалі не знає, чи надо воно, чи потрібно їй, чи ні.
Угу.
Будь ласка. Так, давай, індивідуальний урок.
Да, да, давайте тоді ви напишете коментар якийсь гарний або не гарний, хейт. Ми все будемо е, читати і все е, дивитися. А тоді вчитель вибере це запитання, е, від, відповість вам е, в коментарі, так, і ви тоді виберете запитання, яке вам більше сподобалось.
Да. Да. Супер.
Вам велике дякую.
Да, дякую тобі.
Дякую за інтерв'ю.
Да.
Е, друзяшки, підпишіться, будь ласка, на Інстаграм. Дивіться, дівчатка, які сумніваються їздити за рулем, в Європі все можливо. Робіть, їздіть і буде у вас все гаразд. Підписались на канал, написали коментар. Всім дякую, всім па-па.